Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму Через Біблію до живого Бога. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Манггі. Серед великої кількості галактик у туманності Андромеди знаходиться наша галактика, в якій сотні мільйонів зірок. Серед цих мільйонів зірок. Знаходяться Сонце і дев'ять планет сонячної системи, серед яких і наша земля. Уявіть тепер себе на цій землі. Погляньте, яке маленьке місце на землі займає людина, і ви зрозумієте, що таке людина. Великий мислитель Паскаль писав Коли я думаю про ту мізерну площу, яку я займаю, і коли я бачу безмежні простори, загублені в недослідженому космосі, простори невідомі мені, і яким я невідомий, я дивуюся, бачачи себе тут, а не в іншому місці Всесвіту хто мене сюди закинув, за чиїм наказом і дією кого це місце і цей час були мені призначені? З дев'яти планет сонячної системи земля і тільки Земля знаходиться в такому положенні і на такій відстані від сонця, при яких можливе життя в тих видах, в яких ми його бачимо в даний час. Для того щоб на землі життя було можливе, багато що потрібно взяти до уваги, багато що передбачити, визначити точні розміри землі, її вагу, відстань від сонця, достатність світла, регулярну подачу тепла, розподіл води, тривалість пір року, ночі і дня, атмосферу, зволоження землі та інше. Ми живемо на землі, наче на дні повітряного океану. Глибиною 200 миль, від поверхні цього повітряного океану і вище починається безповітряний простір, потрапивши в який, людина задихається, як викинута з води риба. Цим повітряним океаном є земна атмосфера, вона відокремлює нас від стратосфери космосу. Виникає запитання коли і звідки з'явився такий солідний пояс атмосфери над поверхнею землі? Деякі підручники природознавства на це питання відповідають так колись навколо Землі не було атмосфери, потім вона з'явилась. Разом з атмосферою отворилися моря й океани. Так просто і так зрозуміло, чи не так? Розумна людина не може погодитися з твердженням учених матеріалістів про сліпий випадок, який створив Всесвіт, і все підкорив мудрим законам природи таке сліпе твердження. Розумна людина знаходить образливим для свого інтелекту. Припустити, що Всесвіт, який є гігантським механізмом вражаючої точності, з'явився сам по собі, означає вірити вже не в чудо, якого бояться вчені, а вірити в явний абсурд. Бог явив себе людям, особливим чином у створенні землі. Про це він особисто нагадав йову після такого тривалого часу випробувань. Які творець допустив у житті цього праведника, пропоную разом із пастором Віталієм Козубовським продовжити вивчати книгу Йова. Отець наш небесний, почуй нашу молитву. І поблагослови нас на вивчення Твого слова. Амінь. Дорогі наші друзі, ми продовжуємо вивчати книгу Йова. Сьогодні ми розпочинаємо 36-ту главу цієї книги, де Елігу продовжує свою промову, читаємо перший та другий вірші з цієї глави. І далі Елігу казав Почекай мені трохи, і тобі покажу, бо ще є про Бога слова. Елігу захищає Бога. Він, як і всі ми, має обмежене знання про Бога. Бог безмежний, і ми не маємо відповідей на всі запитання про нього. Для багатьох людей в цьому є велика трудність. Один чоловік якось сказав мені: Я не віруючий. Я запитав, чому ж ви не можете повірити? Чи вірите ви, що Ісус помер на хресті? Так Він вірив у це. Чи вірите ви, що він воскрес, він вірив і у це. То чому ж ви не можете повірити йому? Там написано стільки всього іншого про творіння, про йому, про Ноя і про чудеса. У нього також були особисті проблеми. Він з викликом заявив мені: ось ви кажете, що ми не віруючі, тому що грішники. Але ж я хочу стати віруючим. Дозвольте сказати вам. Він чинить справжній гріх, який полягає ось у чому. Він дозволяє тому, чого він не знає, відволікати його від того, що він знає. Друже мій, якщо ви знаєте достатньо, щоб повірити у Христа, все інше вирішиться саме собою. Дозвольте мені навести приклад коли я пишу, я сиджу на стільці. Я багато чого не знаю про свій стілець. Почнемо з того, що я не знаю, хто його зробив, я навіть не знаю, яка компанія була його виробником. Я небагато знаю про матеріал, з якого мій стілець зроблений, яке це дерево, з чого зроблена оббивка. Правду кажучи, я знаю дуже небагато про свій стілець. Але, друже мій, я знаю про нього достатньо, щоб сісти в нього і довіритися йому. Чи знаєте ви, що Христос помер за вас? Чи знаєте ви, що Він воскрес знову? Чудово, тоді повірте в нього як у Спасителя. Інші сумніви вирішаться з часом можу вас в цьому запевнити. Якби для мене було необхідно більше дізнатися про свій стілець, я певен, що зміг би дістати необхідну інформацію. Але того, що я знаю, достатньо, щоб сидіти на цьому сільці. Я дуже мало знаю про літаки, і мені трохи страшно, коли доводиться летіти, але я входжу в літак, сідаю і довіряюся пілотові. Це все, чого просить від нас Бог, коли ми довіряємося Христу. Багато хто з нас дозволяє тому, чого ми не знаємо, відволікати нас від того, що ми знаємо. Читаємо третій вірш із 36-ї глави книги Йова. Знання елігу про Бога досить обмежені, як ми побачимо пізніше. Отож, читаємо. Зачну викладати я здалека і творцеві своєму віддам справедливість. Через багато років апостол Павло сказав те ж саме: Хіба Бог не справедливий? Зовсім ні, Бог справедливий у всьому. Що він робить. Хоч Елігу й говорить про справедливість Бога, він також вважає, що Бог так далеко від людини, що ми не можемо пізнати його. До речі, в цьому є доля істини. Але що сьогодні відділяє нас від Бога? Зверніть увагу на те, що каже Елігу. Бо справді слова мої не неправдиві, я з тобою безвадний в знанні. Тобто тільки Бог має досконале знання. Тож Бог сильний і не відкидає нікого, Він міцний в силі серця, не лишає безбожного він при житті, але право для бідних дає від праведного він очей своїх не відвертає, але їх садовить з царями на троні назавжди, і вони підвищуються. Основна ідея цих слів у тому, що Бог далекий від нас. Він відокремлений від нас, і ми не можемо спілкуватися з ним, тому що між нами така велика відстань. В цьому Еліга помиляється, і разом з ним помиляються багато наших сучасників, які теж так думають. Послухайте слова Ісаїї про те, що розділяє людину і Бога. Справа не в відстані. Справа не в тому, що Бог великий, а ми маленькі. Справа не в тому, що ми смертні, а він вічний. 59 глава, другий вірш Пророка Ісаїї. Бо то тільки переступи ваші відділювали вас від вашого Бога, і ваші провини ховали обличчя Його від вас, щоб він не почув. Він продовжує описувати стан людства, бо ваші долоні заплямовані кров'ю, ваші шпальці беззаконням. Уста ваші говорять неправду, язик ваш белькоче лихе. Немає нікого, хто б кликав на суд, і нікого нема, хто судився б по правді, кожен надію кладе на марноту і говорить неправду, вагітніє бідою і породжує злочин. Бог говорить, що ці речі розділяють людину і Бога. Сьогодні для нас з вами немає причини бути відділеними від Бога. Питання гріха назавжди вирішене. Є один посередник між Богом і людиною чоловік Ісус Христос. І сьогодні ми можемо прийти до Бога через нього. Йов так прагнув, щоб хтось став посередником між ним і Богом. Елігу більше за інших задовольняв цю вимогу. Але й він був недостатньо добрим. Ось чому Бог, врешті-решт, особисто звернувся до Йова. Далі Елігу говорить про те, що Бог великий учитель. Читаємо 22 23 вірші із 36 глави. Отож, Бог найвищий у силі своїй, хто навчає, як він, хто дорогу його йому вказувати буде. І хто скаже ти кривду зробив? Елігу вважав, що не може спілкуватися з Богом, але він говорить, хто навчає, як він. Як ви знаєте, саме це було властиве нашому Господу Ісусу Христу, коли він зійшов на цю землю. Він був найбільшим учителем з усіх. Навіть його вороги визнавали, що ніяка інша людина не навчала, як він. Вчення Господа Ісуса найвеличніше вчення відоме світові. Дивно, що сьогодні є люди, які відрікаються від Господа нашого Ісуса Христа, але, незважаючи на це, використовують Його вчення. Вони говорять про необхідність любити ближнього. Вони говорять про милосердя. Вони говорять про нагірну проповідь. Вони... Не використовують вчення Платона чи Аристотеля, хоч вони безумовно начитані люди. Ні. Господь наш Ісус Христос все ще є найбільшим учителем. Ілігу запитує Хто навчає, як він. 37 глава Книги Йова Це завершення промови Елігу. Я наведу тільки три вірші з цієї заключної глави. Читаємо. Із півночі приходить воно, немов золото те, та над Богом величність страшна, всемогутній, його не знайшли ми, він могутній у силі, але він не мучить нікого судом та великою правдою. Тому нехай люди бояться його, бо на всіх мудросердих не дивиться він. Як ми бачимо, Елігу знову говорить, що Бог такий далекий від людини. Що ми неспроможні спілкуватися з ним. Він високо на небесах, а ми тут, на землі. Однак ми вже побачили, що людину від Бога відділяє не велич і могутність Божа, а гріх людини. Ця глава ясно показує, що Елігу не може бути ні пророком, ні посередником між Богом і Йовом. З цієї причини я ніколи не займався консультуванням. Якщо ви хочете знати істину, то я недостатньо знаю, щоб консультувати вас. Я вважаю, що людина, яка працює консультантом, ставить себе на місце Бога. Друзі Йова спробували бути його консультантами, вони намагалися зайняти місце Бога в житті цієї людини. Їхня проблема була у тому. Що їхнього знання було не досить, ми повинні чітко визначити роль консультування воно спирається на досвід і мудрість іншої людської істоти. Найбільший його недолік у тому, що жодна людина не є всезнаючою чи всемогутньою, жоден консультант не може знати усі факти чи мати усю необхідну мудрість. Елігу насправді майже поставив себе на місце Бога. Він хотів бути посередником між Богом і Йовом, але він визнає свою неспроможність це зробити своїми словами про те, що насправді він не знає Бога як слід, він не знає, як знайти Бога йому здається, що Бог вже надто далекий від нього. Саме тому Богові необхідно зробити перший крок назустріч. Ви звернули увагу на те, що у 22-му вірші він робить невеличкий прогноз погоди. Він каже, Ясна погода приходить з півночі. Як ви гадаєте, чому він сказав це? Я гадаю, що під час промови Елігу на небокраї почали збиратися грозові хмари вони темнішали. І темнішали. Почався дощ, повіяв сильний вітер, впали перші краплі дощу. Скоро почалася справжня злива, і люди побігли ховатися. Я гадаю, Елігу також, закінчивши свою промову, втік і сховався під якийсь дах. Йов залишився один. Коли ми востаннє бачили Йова, він залишився на самоті. Тепер до цієї людини з її слабкістю звертається Бог Бог промовляє до нього в той самий момент, коли Йов усвідомив свою немічність який великий Бог. Ознака доброго вчителя, що він завжди починає там, де скінчив його учень. Він починає з того місця, на якому учень зупинився, і веде його туди, куди він хоче його привести. Бог є вчителем. Зараз він вчитиме Йова. Господь наш Ісус Христос теж вчитель, найбільший з усіх вчителів. Він хоче вчити нас сьогодні. Зверніть увагу, що Бог починає навчати Йова з того самого місця, на якому він зупинився, а саме природи. Насувається буря, і Бог, Творець, звертається до Йова словами. Він починає словами про природу і закінчує там, куди він хотів привести цю людину. Господь наш Ісус Христос також вчив таким чином. Я не думаю, що притчі, які розповідав Ісус, були повністю вигаданими. Він просто зупинявся і спостерігав життя людей у той день, і це ставало темою Його притчі. Він починав там. Де знаходилися його слухачі. Наприклад, ось вийшов сіяч сіяти, земля Палестини вся вкрита невеликими пагорбами, і Ісус, проходячи, бачив, як сіячі сіяли зерно або Царство Небесне, подібне до розчини, яку жінка бере і кладе на три мірки муки, аж поки не вкисне вся. Це був загальновідомий факт. Ісус не раз бачив, як жінки вчиняли тісто. Тож Господь наш Ісус Христос починав з якогось прикладу, відомого Його слугачам, і закінчував тим, що Він хотів розповісти нового. Ми знаходимо цей принцип навчання у всьому Слові Божому, а це найбільше з відомих людей вчень. Воно починається з того місця, де ми знаходимося, і приводить нас туди. Де нас хоче бачити Бог, я намагався застосувати цей принцип у своїх проповідях. Кожного разу, коли я приїжджаю у нове місто, я перш за все купую газети за кілька останніх днів. Тоді я починаю свою проповідь з якогось місцевого прикладу, спортивного змагання, відвідин якоїсь відомої людини, виборів мера чи якогось скандалу. Я починаю з прикладу відомого всім моїм слухачам, можливо, з якогось гумористичного зауваження. Чому? Тому що це частина життя моїх слухачів. Ми бачимо, що Бог починає навчати Йова саме з того місця, на якому він зупинився. Мушу визнати коли ми підійшли до цієї частини книги Йова, я просто не знаю, що сказати. Мені хочеться просто замовчати, закрити мою Біблію і вимкнути мікрофон. Але оскільки ми не можемо цього зробити, ми просто будемо читати те, що каже Бог, а я зроблю кілька коментарів впродовж нашого читання, читаємо перший вірш із 38-ї глави. Тоді відповів Господь Йову із бурі і сказав: Господь відповідає йому з бурі, з яка розпочалася. Бог говорить до Йова, як творець. Другий вірш Хто ти такий, що затемнює раду словами без розуму? Пізніше Йов сам зрозумів це. Друже мій, це жахливий гріх, коли ми промовляємо слова без розуму. На жаль, ми чуємо такі слова досить часто, деякі з телевізійних програм. Не тільки грішать цим, більшість з них такі, що там можна почути найдурніші речі в світі. Вони нічого не досягають, вони спрямовані на те, щоб розважати людей, і їх готують якісь пустоголові люди. Бог говорить, хто ти такий, що затемнює раду словами без розуму. Один чоловік якось сказав, що йому подобається словник. Бо всі оповідання в ньому такі короткі. Є на світі немало людей, які вибирають з того словника кілька розумних слів і намагаються стулити їх докупи. Чи воно тримається купи, чи ні, для них не важливо. Головне, що вони знають стільки вчених слів читаємо третій та четвертий вірші Підпережино ти стегна свої, як мужчина, а я буду питати тебе. Ти ж мені поясни, де ти був, коли землю основував я. Розкажи, якщо маєш знання. Це вірш, який я завжди хотів помістити на першу сторінку підручників з геології, але мені так і не дали цього зробити. Немає значення, ким була написана книга, християнином чи невіруючим, у будь-якому разі. На першій сторінці слід було б написати, де ти був, коли Землю основував я. Розкажи, якщо маєш розуміння, де були ви, до речі, добре питання, чи не так? Що підтримує нашу землю в космосі? Вона не стоїть на місці. Ми з вами на маленькій планеті, яка така ж нестабільна, як і всі інші планети. Під нею немає нічого, що її підтримувало б? Я навіть не знаю, де в неї верх, а де низ? Здається, у Всесвіті таких понять немає. Чому земля не починає рухатися у якомусь напрямку? Чому вона увесь час обертається навколо своєї осі? Що примушує її обертатись? Вочевидь, вона робила це на протязі мільйонів років. Постає питання де ти був? Коли землю основував я. розкажи, якщо маєш знання, хто основи її положив, чи ти знаєш, або хто розтягнув по ній шнура? Судячи з усього, книга Йова була написана раніше за всі інші книги Писання, Бог починає говорити з Йовом з тієї самої точки, з якої на той час починалися всі його слова до людства. З розповіді про сотворіння світу. Павло також починав з цього, коли говорив про об'явлення Боже всьому людству, бо гнів Божий відкривається з неба на всяке нечестя і несправедливість людей, які правду придушують неправдою, тому що те, що можна знати про Бога, явне для них, бо Бог явив їм, бо невидиме Його. Вічна сила Його і божество від створення світу через розглядання творіння видимі, так що нема їм виправдання. І дійсно, друже, коли ми поглянемо на світ, ми можемо побачити і мудрість, і силу, і любов нашого Всемогутнього Бога. Ми прощаємося з вами. Ми продовжимо вивчення цієї книги в наших наступних радіопередачах. Слухайте нас. Моліться за нас, пишіть нам ваші листи. Нехай Господь рясно благословить вас. Ля його прославлять сырцям земов Небо израиля. Слухачі. Нашу передачу закінчено. Якщо вона допомогла вам краще зрозуміти Слово Боже, напишіть про це, наша адреса. Програма через Біблію до живого Бога Трансвітове Радіо. Абонентна скринька номер 100 місто Київ Україна індекс 02090. Зустрінемося завтра о цій порі на хвилях Трансвітового Радіо. З вами були звукооператор Олександр Боровик і ведуча Олена Мазур. На все добре. Божих вам благословень!